Вони і це їх повне повноваження.
Ну, але якісь кадрові зміни ви.
Вони за не впливають. Але як депутат, я вбачаю, що, ну, дивіться, минулого тижня було зроблено нові кадрові призначення. Вбачаю, що заступник голови ОДА, керівник апарату Олег Іванович Стецевич, я його знаю дуже давно. Це фахова людина. І, до речі, з 1 травня підняли держслужбовцям на 10% зарплатню, а врешті-решт нам треба відновлювати престиж цієї справи, тому що професіоналів лишилося дуже мало. От Олег Іванович Стецевич – це дійсно той професійний чиновник, який зможе, йому треба комусь вже передавати свої здобутки, надбання, знання. Потім було призначено ще одного заступника. Вітаю призначення Руслана Сенчука керівником Вижницької райдержадміністрації. Певно, це буде плюс в Вижницькому районі, тому що він пропрацював майже рік заступником голови, керівником апарату облдержадміністрації. Він знає, як ці процеси працюють, вже певні здобутки є, то думаю, що йому, як керівнику Вижницького району, буде зручніше і він дасть поштовх у його розвитку.
Василь Юрійович, можна я продовжу одну фразу?
Да.
Минулого разу я казав, коли ми зустрічалися, про те, що виборів найближчим часом до Верховної Ради не буде. Дехто це зустрів скептично, але так воно відбулося. Я скажу свою точку зору, найближчим часом змін у виконавчій владі у Чернівецькій області не буде.
І, певно,
Треба заспокоїтись, треба працювати. От і все. А політологи одноразові, те, що ви казали, вони будуть весь час щось шукати.
Микола Трохимович, я думаю, ті зміни, які були анонсовані головою ОДА, і коли всі заступники пішли написали заяви в ВО, знаю, що Руслан перейшов на інше місце роботи, і, до речі, тоді Олександр Григорович сказав, що всі будуть працевлаштовані, тобто він з ними поговорив. Це я просто говорю, що було напечатано, надруковано в засобах масової інформації. Пан Усик, він і йде на пенсію, як я знаю, ближчим часом, а ну, Володимир Іванович, ну, це його персональне рішення.
Ну, але ви не бачите, що має бути пряма така залежність від тих подій в Києві, що тут автоматично має теж таке переформатування.
Не впевнений, не вбачаю цього.
Немає такої. Ну, от це ми хотіли почути.
Я буду підтримувати Олександра Григоровича в його нелегкій роботі, скажу так. І тому що вона ще й ускладнюється внутрішніми стосунками і деякими чварами, які хтось розпалює у стінах облдержадміністрації. Замість того, щоб робити безпосередню роботу. І, до речі, я звернувся листом до адміністрації президента, тому що до мене громада сокирян, депутати звернулися щодо створення комісії. То я звернувся до голови адміністрації президента пана Ложкіна з тим, щоб ця комісія, яка буде створена розпорядженням керівника уряду, щоб сюди війшов представник президента. Думаю, від облдержадміністрації це повинен бути Володимир Іванович Куліш, який працював дуже довго на Новодністровську, який знає специфіку району і відповідає за децентралізацію і впровадження реформи на місцях. А треба відповідально ставитись. І працювати не лише в будівлі з левами, а їздити і по районах також.
І це треба було пояснити людям. Ну чому не можна відкрито пояснити, що 18-го, дай Бог пам'яті, серпня минулого року обласна рада прийняла перспективний план розвитку Чернівецької області, який передбачається три громади у Сокирянському районі. І це все пішло на Кабінет міністрів, це формування бюджету було, і він і далі впроваджується. Ну, законом не передбачається зміни цього рішення. Немає такого. Оце треба пояснити, сказати, хлопці, вже точка неповернення пройдена, ми за це проголосували, йдемо далі. А не збурювати, йдемо сюди, не йдемо, приєднуємося, не приєднуємося. Ну, Новодністровськ – це місто обласного значення. Ну як мінімум, то Сокирянський район, то буде два центри об'єднаних громад. А все це є боротьба за гроші, які повинні йти на соціальний розвиток Новодністровська. І ця боротьба за ці гроші йде в нашій області, починаючи ще з 2000-х років. Кожен мер Новодністровська зменшував частину, яка була до міста, і передавав ці гроші в область. Ми забули, що зробив Попіїв, коли він домігся після перевороту в Чернівецькій міській раді, наступним апологет цього перевороту Руснак їздив до депутатів Новодністровської міської ради, як знімати Руслана Панчишина. Всі це забули чи як? А чому це було? Тому що треба було, щоб підписав гроші, що розподіл йде 50 на 50. 50 в область, а 50 лишається Новодністровській. Ні. Такого не може бути. Все банально просто. Політиканство, політичні інтриги і гроші. А думки, як буде розвиватися держава, думки, як буде розвиватися район, як треба відроджувати інфраструктуру, що робити далі, нема. Всі чубляться лише за владу. Потім залишиться біля розбитого корита.
Повернемось до